Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. Ми раді бачити вас на нашому каналі, і сьогодні ми хотіли поговорити з вами про органайзери. Органайзер – це один із найважливіших інструментів вишивальниці, тому що він допомагає розмістити у потрібному порядку і голки, і нитки, що йдуть у роботі. Органайзери є дуже різні. Почнемо з найпростіших. Це звичайні картонні планшетки, що перфоровані по краю, і у цю саму перфорацію можна продіти нитки. Вони бувають різних виробників, різної форми, з різною кількістю отворів. Єдиний їх недолік, на мій погляд, це те, що вони не дуже довговічні. Розміщені на картонному органайзері муліне виглядають приблизно так. Щоб вам це продемонструвати, я полізла у свої хом'ячі запаси та достала новенький набор і витягла з нього ниточки. Бачите, кожна ниточка продіта у свій отвір та підписана за номерами. Тут вона підписана безпосередньо виробником, але ви можете підписати самі та розмістити у будь-якому порядку. Більш довговічним аналогом картонного органайзеру є пластиковий. Пластикові органайзери відрізняються великим розмаїттям розмірів. Ой, вибачаюся. Видів отвору, як ви бачите, вони різні. У нас на сайті вони представлені у безлічі кольорів, вони мають ті самі характеристики, що і картонні, окрім свого складу. Тому пластикові органайзери йдуть більш довговічні. Ще до органайзерів відносяться хороші органайзери з фоаму. Зараз я їх вам покажу. У нас вони представлені на даний момент у світло-рожевому кольорі, але ми очікуємо на розширення палітри. Так, на цьому органайзері ми можемо розмістити не тільки ниточку, але й голочку з нею. Сподіваюся, вам видно. Ниточка закріплена та поряд з нею йде голочка. На цей органайзер можна закріпити додаткову планшетку з картону, що дозволяє підписати вам номера ниток. Якщо ви любите роботу, яка йде у нас, як то кажуть, багатокольорова, то вам не обійтися без парковки. І коли ви вишиваєте парковкою, вам не обійтися без великих органайзерів для ниток та голок. Їх виробляють різні підприємства, вони є також на різну кількість місць. Зараз ви в кадрі бачите, оцей жовтенький, він йде на 30 місць, салатовий йде на 50. Ну і також всесвітньо відомі органайзери Пако. Вони допомагають розмістити як нитки, так і голки, і також їх підписати. Для того, щоб це було трошки-трошки зрозуміліше, я вам покажу мій власний такий органайзер, що зараз я безпосередньо використовую у роботі. Як ви бачите, тут у мене ниточки висять, вони вже так, робота майже завершена, тому їх тут залишилось не дуже багато. Напроти кожної ниточки запарковано декілька голочок. І якщо вам видно, сподіваюся, видно, на планшетці підписані номери. Також я в ньому завжди беру з собою нитковтягувач. Це інструмент, що постійно десь губиться, тому я його розміщую так, і він усюди сам зі мною. От, всі ці органайзери представлені у нас на сайті. У описі до цього відео будуть посилання, де ви зможете перейти та подивитися увесь розділ. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви поставите свій лайк чи вподобайку. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. Ми будемо намагатися максимально точно на них відповісти. На все добре!